Всім вітання. Так, це наша грядка з капустою «Агресор». Ось так вона виглядає на сьогодні, сімнадцяте липня. Вже починає вона там формувати головки. Так, і що я помітив, що почали гусінь на ній розвиватися, літали, була спека, метелики. І ось побачив я таку гусінь на одній, другій. Ще небагато, але десь от на цій грядці п'ять капустин я точно знайшов там, де є гусінь. Тому от між дощами не будете чекати. Значить, оброблю зараз ось таким корагеном. Ну і з прилипачем. Розведу зараз препарати і побризгаю. Красива капуста. Такі всі головки гарні. Ось дивіться, ще натрапив. Добре, що я вчасно помітив, тому що небезпека в тому, що ця гусінь дуже-дуже швидко росте і може просто кущ капусти знищити дуже швидко протягом дня. Ну все, капуста оброблена, тепер я буду спокійний. Я її бризгав і нею любувався. Така капуста.